Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео два в одному. Мій розгляд актуальних новин і відповіді на питання підписників. Про що мова? Та з'явилася інформація про, отру... про те, що отруїли дружину Кирила Буданова. Ну от, відповідно, хочу подивитись на цю ситуацію. Що, як і до чого. Ну що, поїхали? Ну, <clears throat> давайте для початку подивимось загалом, чи було дійсно отруєння, да? Чи трошки все-таки... Ну, давайте подивимося одним словом, перевіримо. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи справді е, дружину Кирила Буданова, як і Маріанну Буданову, отруїли? Хай скажуть руни правду. Вунья. Альгіс перевернутий. Так, дві руни. Райдо перевернута, Урус. Е, ну, да, дійсно. Да, дійсно. Що ми маємо? Вуньо, Альгіс перевернутий, Райдо перевернута, Урус. Ну, ось Вуньо. Е, в даному випадку це позначка того, що благополучно обійшлося, давайте так скажемо. Пощастило, да? Що е, ну, вчасно кинулось, читайте так. Ось Альгіс перевернутий, да, певна незахищеність була. Ну, мінус, кому там, Служби безпеки, да? Хто там за, відповідно, мав би її охороняти. Відповідно. Далі, ось Райдо перевернута, теж. Ну, до речі, Райдо перевернута, Урус перевернутий, ну, це удар по здоров'ю, ясно. Е, в даному контексті Райдо. Тобто, ну, щось пов'язане з опорно-руховим апаратом, зокрема, так? Ну, відповідно, там про тяжкі метали мова йшла, там не писали, здається, що саме, я принаймні не бачив. От. Ну, тут щось вдарило по опорно-руховому апарату, схоже, да? Ну, і ось, власне, як Урус, як да, як. Певні обмеження по здоров'ю, ось, відповідно. Тобто, да, дійсно, було таке. <clears throat> Ну, гаразд, давайте подивимось, ну, чи знайдуть отруйника, якби, да? І реакцію самого Буданова подивимось, мені цікаво. Добре, дякую за відповідь. А хоча, давайте запитаємо, ну, зві... про кого в першу чергу можна подумати? Ну, звичайно ж, про Росію. Ну, давайте подивимось, чи є тут російський слід, чи тут щось інше. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Маріанну Буданову отруїли по замовленню Росії чи російських спецслужб? Хай скажуть вам правду. Райдо, Вуня перевернута, Іса, і що по фіналу?
Феху перевернуто. Цікавенько. Що ми маємо? Райдо, Вуньо перевернута, Іса і Феху перевернуто. Ну, Райдо, да. Зв'язок з Росією тут точно є. Однозначно, ось, будь ласка. Далі, незадоволені вони тим, що, ну, відповідно, обломилась їхня операція, да, отруїли, але, що називається, не, не дотруїли, да? На щастя, звичайно ж, на наше. Далі, ось Іса. Ну да, обмежені можливості є, якби була у них брак, тут і брак ресурсу, і просто як обмежені можливості. Ну, Іса — це позначка те, що таємно робилось. Ну, зрозуміло. Якось змогли, відповідно, нашу розвідку, контррозвідку і так далі обійти. Ну і Феху теж, брак ресурсу, відповідно. Брак ресурсу в тому плані, що тяжко то було їм зробити, да? А з другого боку, сильно багато вони на цю операцію не потратили, якби. Ну таке. Добре. Давайте подивимось тепер, власне, чи знайдуть отруйника, ну і реакцію Буданова подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знайдуть того, хто отруїв Маріанну Буданову? Хай скажуть руни правду. Перт. Іса. Феху. Ну-ну, і що по фіналу? По фіналу Хагалас. Цікаво. Е, загалом мають знайти. Тут питання, в якому стані вони його знайдуть. Зараз зрозумієте, про що я. Що ми маємо? Перт, Іса, Феху і Хагалас. Ну і загалом Перт. В даному випадку це як удача, успіх, та так і розкриття таємниці. Тобто дійсно, ось, будь ласка, розкриття таємниці. Але Іса не повністю, тобто, чи прям весь ланцюжок відслідкують, схоже, що ні. Але конкретно виконавця знайдуть точно. Далі, ось Феху, знов таки, є на те ресурс, якби, ну і да, гроші творять дива, якби. В даному випадку гроші творять дива, дійсно, буде задіяний значний ресурс на те, щоб це все розкрутити. І ось по фіналу Хагалас. Ну, питання, я же кажу, в якому стані вони знайдуть того виконавця. Якби от саме виконавця не прибрали. Знаєте, тут от саме так виглядає. Що виконавця то розкриють, да, але поки до нього дійдуть, то вже все. Насниться йому Хагалас, якби. Ну, тому таке. Ну, будемо сподіватися, що все-таки знайдуть живим і розкрутять, да, і влаштують йому Хагалас безпосередньо. Ну, добре. Ну, давайте тепер реакцію Буданова подивимось. Так, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну, опишіть мені, будь ласка, реакцію Кирила Буданова на отруєння його дружини. Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Гебо. Єра. Старуна. Кано. Лагус. Ансус. Ага. Ну тут не, я не зовсім правильно питання поставив. Тобто реакцію, да, тут більше реакцію як, ну, як людини, як чоловіка, відповідно, його показали. Тут треба буде, власне, а що ж він буде як голова розвідки? Отут треба буде запитати, яка буде його реакція. Зараз виправлю цю оплошність. Ну, тому що руни прямо на поставлене питання відповідають. Добре, що ми маємо? Е, Евас перевернутий, Гебо, Єра, далі, Пуста руна, Кано, Лагус, Ансус. Ну, ось Евас перевернутий, да, страхи, переживання, ясно, ось Гебо, ось руна партнерства, зокрема, ну, за свою другу половинку, зрозуміло. І в той же час ось Єра, ну, благоприємне завершення ситуації, да, ну, завершення як таке ситуації, що все вдало завершилось, на щастя. Далі, ну, пуста руна. Ясно, що те він не демонструє, як бачите, зараз він з екранів то чомусь то пропав, да, відповідно. Ось, да, пропав і щось схоже задумує. Ну тут уже не лише по стосункам мова, зрозуміло. Ось, власне, Кано. Ну да, це любов, є ось, Гебо Кано. Да, любовні стосунки, відповідно, переживання за е, кохану людину. Ну, нормальна природна реакція. Далі, ось Лагус. Тим не менш, уже якийсь у нього думка йде, відповідно, на те, як, ну він же і розвідник, думка, відповідно, у нього йде, щоб знайти винних, якби, і м- щось від, завдати удару у відповідь, так би мовити. Да? Ну, ось Лагус. Лагус — це якраз про хід думок, про правильний вектор. Да? Тобто він здогадується, що, як і де відбулося. Да? Ну, відповідно. І ось буде це, цю версію перевіряти, якби. Ну і по фіналу ось Ансус, да, ось у нього вже якісь плани зріють, так би мовити. Ну, Ансус — це і спілкування, тобто зрозуміло, що там телефон чи там в живому режимі, як він там вже з дружиною зараз взаємодіє, але точно взаємодіє, однозначно. Е, ну і думає, власне, планує помсту. Я так це бачу. Давайте запитаємо. Добре, давайте окремо тепер запитаємо, яка ж, власне, буде реакція саме як у очільника ГУР. Да? Так, дякую за відповіді.
Добре. Дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, саме реакцію. Яка, як, ні. А як тут правильно запитати? Давайте по-другому запитаю. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде Кирило Буданов, як керівник ГУР, робити е, саме що, після отруєння своєї дружини? Яка буде його помста тим, хто це зробив? Скажіть ровно правду. Геба, так. Ейвас. Феху перевернута. Ну, ну, і що по фіналу? Пуста руна. Ну, добре, поясніть, будь ласка. Так, дві руни потягло. Що ми тут маємо? Перте Вуньо. А, щось таке задумав, знаєте, цікавеньке, масштабне. Добре, що ми маємо? Гебо, Ейвас, Феху перевернуто. Далі, пуста руна, Перт і Вуньо. <laughs> Це вже, знаєте, легендарна посмішка Буданова згадалась, да, яку на меми розібрали. Оце от вона по фіналу. Ну добре, давайте про все по порядку. Отож, Гебо, в даному випадку це як партнерство, так і план. Тобто, якась вже взаємодія почалась, відповідно, удар у відповідь готують. Да. Ось Ейвас, є з тим певні труднощі, тому що, схоже, задумали щось таке масштабне. Мало того, Ейвас це і П В О. Ну, допускаю, що дуже зараз Росію гарно привітають. Дронами, безпілотниками і так далі. Ну, це як один варіант. Тут, в першу чергу, це про труднощі, тобто не все так гладко йде. Чому? Тому що є обмежений ресурс, відповідно. Щось замахнулись, щось задумали таке масштабне, на що ресурсу, бачите, бракує. Відповідно, є перепони якісь на шляху. Далі, пуста руна. Ну, це натяк мені, не світи зайвого. Поняв, прийняв. Я ж нічого не це, не кажу. Далі, от, в даному випадку, і що ми маємо по фіналу? Перт і Вуньо. Ну, тобто, Перт це ресурс все-таки знайдуть. Перт це, до речі, удача. Тобто, те задумка та буде реалізована все-таки. І ось Вуньо, радість нам всім принесе. Я ж не зря, не даремно посмішку Буданова згадав, легендарну, та? І сміх Буданова. Так оце от він по фіналу і буде. В боргу він якби не лишиться. І задумав щось таке масштабне. Ось поки, поки що на те трохи бракує ресурсу, але по результату мають таки знайти і виконати. Ще порадіємо, однозначно порадіємо. Ну, гаразд. Е, той, хто там, відповідно, дружину Буданова отруїв, я йому, що називається, поспівчуваю.
Е, да. Нічого хорошого я не чекаю. Ну, добре. Е, добре, що все добре закінчилось, що, відповідно, вчасно виявили. Там же ж не лише дружину Буданова отруїли, а й кількох співробітників ГУР, по тій інформації, яка є. Але у них якби воно менше проявилось, тому що, як там Юсов сказав, що вони більш габаритні, да, порівняно з дружиною Буданова. Ну, добре, добре, що обійшлося, що, відповідно, вчасно виявили, да, вчасно звернулися, ну, а раз виявили, то вже вилікують. Тут пощастило. Ну, а тому, хто те зробив, дуже і дуже не пощастить. Да. Ну і відповідь, відповідно, буде. Добре, ну тут таке швиденьке відео буде, в принципі, що тут ще питати? Ну, більш нічого мені в голову не приходить такого цікавого. Ну, пишіть, якщо щось я, я раптом упустив, щось цікаве, якусь деталь, пишіть також дорозгляну десь найближчим часом. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!